двадцять сьомого вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день туризму. двадцять сьоме вересня – прекрасне свято, Міжнародний день туризму. Бо хто такий турист? Це людина, яка понад усе любить подорожувати, відкривати нові далі. Це людина, яка любить свій рідний край, свою землю, яка надає перевагу голубому шатру неба над тіснявою міських квартир. Біля туристичного вогнища створювались найкращі пісні. Біля нього зароджувалася справжня дружба. Туристи – найщасливіші люди, адже вони чують мелодію сосни, знайомий голос вогнища, біля якого живе дзвінка юність, вимірюють життя кілометрами, а не квадратними метрами. Всесвітній день туризму, заснований Генеральною асамблеєю Всесвітньої туристичної організації в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в іспанському місті Торемоліно. Указом президентом України від двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було встановлено, що двадцять сьоме вересня в Україні щороку відзначатиметься День туризму. Я пропоную вам відправитися в незвичайну подорож і дізнатися, як подорожували люди в минулому. У античні часи багато мандрівок мали суто діловий характер. У сучасному світі їх можна було б назвати відрядженнями, проте тривати ці робочі поїздки могли кілька років. Нові шляхи і місця шукали з метою торгівлі чи колонізації інших земель. Відомі вчені, як от Геродот, мандрували і писали книги про побут, звичаї, клімат невідомих територій. Древні греки подорожували переважно морем, адже всередині країни були погані дороги. Сушею мандрували часто пішки або на конях. Тримати готель у ті часи вважалося непристойно і нечесною справою, тому в країні їх було небагато. Тоді люди мандрували з метою лікування, паломництва чи на Олімпійські ігри. У Римській імперії були чудові дороги, тому розвивався внутрішній туризм. Там були карти доріг з поштовими станціями, де можна було переночувати, а кожні п'ятнадцять миль будували державні готелі. Вони були, як кажуть в сучасному світі, без зручностей, і деякі могли містити по кілька десятків людей. Про окремі номери для кожного і мови не було. Приблизно за сто років до нашої ери в Римі вже були туристичні бюро. Вони давали мандрівникам путівники і довідники, де писали не тільки маршрут, а й відомі пам'ятки на шляху, готелі й ціни. А що на території України у цей час? У часи стародавньої Греції на території сучасної України, ймовірно, почали використовувати лікувальні грязі лиманів Криму. Про це писав Геродот, який мандрував на Причорномор'ї.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті майже у всіх великих містах Європи були гостинні двори, де можна було переночувати за невеликі гроші. У ці часи виник ще один незвичний для нас спосіб ночівлі. Мандрівників приймали в себе монастирі й церкви. Їх годували і ділили на бідних і багатих, щоб давати різну їжу та поселяти в різних умовах. Це було безкоштовно, але ченці чекали на пожертви. А що на території України в цей час? Після прийняття християнства Київ став одним із центрів паломництва Східної Європи. Паломники з Київської Русі відвідували Єрусалим, Константинополь, Назарет, Афон, Києво-Печерську лавру та різні монастирі. Території Київської Русі також мандрували купці, адже вони розташовувались на шляху з варяг у греки. На початку дев'ятнадцятого століття у Великобританії з'явилося слово «турист». Клієнти європейських готелів були готові платити більше і вимагали комфорту. Тому почали говорити про дизайн і будувати заклади з назвою не «англійський двір», а «гранд-отель». Першою в розвитку туризму в ці часи була Англія, ймовірно, через промислову революцію, яка почалася з цієї країни. Нарешті тут з'явився спосіб відносно швидко і комфортно подорожувати – залізниця, а слідом за нею екскурсійні вагони і тури для мандрівників. А що на території України в цей час? На початку дев'ятнадцятого століття на території сучасної України відкривають перші курорти. Серед них Приморські і Одеські грязьові курорти. Згодом вони потрапили під державну власність царської Росії. До кінця століття в нас почали з'являтися перші туристичні бюро, наприклад, Ялтинське. Тут видавали путівники і буклети мандрівникам, а у найбільших містах будували готелі. На початку минулого століття в Україні розвивався активний і дослідницький туризм. Тут створювали молодіжні організації, наприклад, «Пласт», організовували пішохідні екскурсії Кримом. Поступово дороги, готелі, транспорт ставали кращими, а потреби людей більшими. Завдяки цьому нам залишається тільки обрати напрям і спосіб. В подорож можна вирушити будь-якої миті.